Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я зібрав десять нових серіалів, які вже вийшли та які варто переглянути кожному. Підпишіться на канал, поставте лайк та після перегляду обов'язково напишіть коментар, які серіали з добірки плануєте подивитись. Поїхали! Невідомі зловмисники піддають Сполучені Штати масштабній кібератаці, яка призводить до хаосу, руйнувань та безлічі смертей. Прагнучи знайти винних, Конгрес створює спеціальну слідчу комісію нульового дня, наділену надзвичайними повноваженнями. Головою призначають колишнього безпартійного президента Джорджа Малена, який через смерть сина пішов з політики на піку популярності після першого терміну. Почавши розслідування, він виявляється втягнутим у заплутану павутину брехні та змови. Молодий ямаєць Хазекая у супроводі свого друга Алека Монро прибуває до Лондона у пошуках кращого життя. Вміючи непогано махати кулаками, чоловік процвітає в боксі, завдяки чому знайомиться з досвідченим бійцем Шугаром Гудсоном, суперництво з яким незабаром виходить за межі боксерського рингу. Паралельно Хезекая починає вести справи з жіночим злочинним синдикатом на чолі з Мері Кар, яка виношує план грандіозного пограбування, пов'язаного з візитом китайської торгової делегації. Відставний майор військової поліції Джек Річер виявляється залученим до справи про порятунок інформатора управління боротьби з наркотиками. Незабаром розслідування призводить до розкриття великої кримінальної мережі, яка пов'язана з наркотрафіком та корупцією у вищих ешелонах влади. Натомість на цьому праведному шляху досягнення справедливості Річеру доводиться зіткнутися не тільки з небезпечними ворогами, а й з внутрішніми демонами.
Still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go.
Маленьке промислове містечко Іст Мідлендс потопає в отруйних токсинах. Розвиток промисловості призводить до погіршення стану довкілля, що у свою чергу впливає на здоров'я мешканців. Три мужні жінки, чиї діти постраждали від токсичних речовин, приходять до рішення боротися за долю свого міста і починають протистояти потужним корпораціям та безтурботній владі. Протистояння цих жінок відкриває жорстоку реальність про вплив промислових відходів на здоров'я людей.
У далекому тисяча дев'ятсот двадцять третьому році люди по всім Сполученим Штатам починають приходити до тями після руйнівних наслідків Першої світової війни. По всій країні панує розруха, тоді як рівень злочинності стрімко зростає. В епоху сухого закону і наступної Великої депресії живе дружнє сімейство Датонів. Вони володіють невеликим ранчо під назвою Єлоустоун, усіма силами намагаються вижити в непростих умовах, при цьому стикаючись з беззаконністю і безкарністю, яка набирає свої оберти в їхньому штаті. Айла Гордон ніколи не думала, що опиниться на чолі баскетбольної команди, яка належить її родині. Коли скандал змушує брата жінки залишити посаду президента клубу, саме їй доводиться посісти його місце. Без досвіду в управлінні, проте з твердими переконаннями, Айла стикається з недовірою родичів і скепсисом гравців. Тепер вона має довести, що здатна не тільки утримати команду на плаву, але й вивести її на новий рівень. Адвокат по правам людини Хуан Ольвера, відвідуючи клієнта у в'язниці Сьюдад Хуареса, несподівано опиняється за ґратами під час тюремного бунту. Розуміючи, що його статус може стати смертним вироком, він вирішує прикинутися звичайним ув'язненим. Водночас виживання у цьому світі вимагає відмовитись від колишніх переконань. Серед жорстоких правил зради та крові йому належить не лише боротися за життя, а й зіткнутися з тим, настільки сильно він сам може змінитись. Протягом одного тижня гості розкішного гавайського готелю «Білий лотос» прагнутимуть позбавитися повсякденних турбот та насолодитися відпочинком. Проте на них чекають непередбачувані події. Гості виявляються втягнутими в заплутаний клубок секретів та змов, що затьмарюють відокремлений куточок раю. Напруга не лише між відпочиваючими, а й серед персоналу готелю породить низку незвичайних та непередбачуваних ситуацій.
Саміра з родиною перебирається до старовинного розумного будинку, який більше півстоліття залишався порожнім після таємничої смерті колишнього власника. На порозі родину зустрічає віртуальний помічник Кассандра, який вражає своєю турботливістю. Спершу сім'я насолоджується комфортом, проте незабаром Кассандра починає нав'язувати свої правила, вимагаючи повного підпорядкування. Будинок стає пасткою, тоді як штучний інтелект виявляє лякаючу самостійність. Тепер, щоб вибратися, Самірі належить розкрити таємницю минулого і зрозуміти, що саме робить Касандру такою небезпечною. Досвідчена поліцейська Ханна Аландер, намагаючись втекти від своїх особистих проблем, вирушає на гірськолижний курорт Оре, де зупиняється в будинку своєї сестри. Коли у містечку безвісти зникає молода дівчина, Аландер пропонує свою допомогу місцевій поліції, яка відчуває брак компетентних кадрів. Напарником жінки стає Даніель, який щойно став батьком, тому щосили прагне знайти баланс між роботою та особистим життям. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування цього відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!